І у нього була за плечима лише військова кафедра.
Сергій Кочмарський від початку широкомасштабного вторгнення працював журналістом у правозахисній організації, яка документувала воєнні злочини на деокупованих територіях.
Пройшлося, власне, військові ці знання, але додатково епізод і він собою системний, що ніхто не розумів там, власне, як це правильно продати, щоб перегнати його на Україну цікавіше.
Разом з колегами він опитував людей, які зазнали тортур, родичів безвісті зниклих. Ці свідчення передавали в Генеральну прокуратуру та міжнародні організації.
Знаю, там різні історії там нове.
На початку 24-го року Сергій вирішив піти у військо і почав готуватися.
Багато моїх знайомих військових розповідали, що у них велика проблема була, коли вони їхали на фронт з зором, тому що окуляри – це незручно, лінзи – це незручно з брудними руками. І багато хто з них, коли, скажімо, поверталися від відпустки, перше, що вони робили, це йшли робити лазерну корекцію зору. І я, власне, це перше було, що я зробив. От початок року я зробив цю лазерну корекцію, дотепер щасливий. Вважаю, що це дуже вдала інвестиція, дуже мені допомогло потім і на БЗВП.
Потім Сергій записався на курси операторів безпілотників.
Зрозуміти, чи вистачає моїх вмінь, навичок, щоб літати, як я, чи зможу розвиватися в цій сфері, чи не зможу. Відчув деяку впевненість і зрозумів, що в разі чого, принаймні, у мене буде хоча б якийсь задаток для того, щоб розвиватися далі по певному напрямку, який я вже собі більш-менш фахово обирав.
Чоловік каже, ще хотів здати на водійські права, вже вибрав автошколу, але записатися не встиг.
Паралельно я уточнював дані свої своєму рідному ТЦК, пройшов ВЛК і мені одразу після ВЛК виписали бойову повістку. Так, трошки не встиг, буквально 3 місяці.
За 3 дні Сергій мав виїхати на навчання, але по роботі залишалося зобов'язання перед родичами зниклих безвісти.
Я пішов знову в ТЦК свій, розповів, власне, оцю ситуацію, розповів, що так і так. Будь ласка, якщо є така можливість, то дайте мені трошки відтермінування, завершити справи. І так мене вислухали насправді, зацікавилися моєю біографією, чим я займався, сказали, що так, ми, в принципі, давайте вам відтермінуємо, давайте дамо вам трошки часу. По-перше, ви завершите справи, а по-друге, ви зможете собі знайти, зараз підшукати бригаду за фахом, за спеціальністю. Просто хороші люди попалися насправді конкретно в цьому харківському ТЦК, це було в Харкові.
Сергій розповідає, що у війську хотів працювати у патронатній службі, оператором дронів або пресофіцером підрозділу.
Але часу все одно було обмаль. Не завжди є можливість цих людей вичислити, бо вони все-таки на бойових.
Опублікував пост у Фейсбуці, де описав свої вміння і чим займався останніми роками.
Після цього на мене посипались пропозиції, дуже різноманітні насправді, як по дронам, так і по пресофіцерству. А також від деяких бригад накльовувалася ситуація, що те, що я найбільше хотів, піти в патронатну службу, власне, працювати і продовжити опікуватися родичами військовополонених. Але все-таки часу було дещо обмаль, і тому У мене залишилося три варіанти, і в результаті я обрав все-таки роль офіцера з комунікації. І я обрав 61-шу окрему механізовану степову бригаду.
Отримавши відношення в 61-шу степову бригаду, Сергій пішов на базовий військовий вишкіл.
Я готувався як не згодиться гарна історія, єдине, що прохання.
Каже, вразило, як у процесі навчання люди починають відчувати себе захисниками.
Ну, я розповідаю. Спочатку дуже багато було незадоволених людей, що їх мобілізували, що вони туди потрапили. Але пройшло декілька тижнів насправді, і вже було видно, як ці люди дещо приосанюються, тобто вони починають впрягатися, вони відчувають насправді, що я можу бути воїном, я можу бути корисним. Щось нове.
Після навчання Сергій також закінчив тримісячні офіцерські курси, щоб зайняти посаду офіцера з комунікацій.
Тобто завдання дуже несподіване, це розповідати, ось я.
Тепер молодший лейтенант Кочмарський відповідає за зв'язки з громадськістю у бригаді, представляє її у соцмережах.
Да, ну, бо я це тільки місяць насправді, тобто, <laughs> да, от тут я трошки збивався.
А ще розповідає про підрозділи та військових, щоб зберегти їхні історії так, як у світі зберіглася пам'ять про героїзм різних народів у різні часи.
Донесло складу до майбутніх поколінь. І зараз це для нас живі образи, вікінги, козаки наші. І тому саме важливо про це розповідати зараз, висвітлювати всі ці подвиги, щоб передавати ці історії нащадкам, щоб вони теж могли пишатися нами, щоб ми могли слугувати для них моральним прикладом, взірцем того, як варто жити достойно, як варто жити гідно.
За освітою Сергій культуролог, каже, спеціальність допомагає краще осмислити не тільки людські історії, а й те, що відбувається сьогодні.
Да, бо насправді знання історії культури, як української, так і світової, вона дозволяє показати оцю тяглість, яка простежується протягом там нашої історії, власне, і, зокрема, тяглість нашої боротьби проти російського окупанта. Тобто важливо сказати, що ця війна насправді не 3 роки відбувається, не 10 років відбувається, вона триває майже 1000 років, насправді, ще з 13 століття можна сказати, що постійно зі Сходу на нас насувалися оці от ординці, ці московити. Багато старшими бійцями за себе, але зміг здобути авторитет.
Сергій каже, що намагається якнайбільше розповідати про свою бригаду, воїни якої від початку вторгнення воювали на Херсонщині і Миколаївщині, Чернігівщині і Донеччині.
Тобто, ну, багато таких от історій, насправді.
Наразі виконують бойові завдання на Курському напрямку.
Наша бригада отримала почесне іменування «Степова» на честь Костя Степового Блакитного. Костя Пастушка – це був командир степової дивізії УНР легендарної, яка боролася проти окупації більшовиками нашої країни. І ми так само зараз продовжуємо через стільки років, ми продовжуємо їхню справу і також нам боремося проти окупації нинішньої вже нинішнім російським режимом. Ви можете бачити змію, вона в геральдиці, власне, символізує мудрість, сміливість, раптову атаку. Власне, і це те, що підкреслює нас як степовиків, що ми готові наступати. І можете бачити ще наш слоган «Noli me calcar», з латини це переводиться як «не наступай на мене». Тобто ми небезпечні, краще на нас не наступати.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
Угу. Ну і давайте ще Завершу.